Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Легенда світового плавання, заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон, рекордсмен країни, призер світових марафонів на відкритій воді, учасник чотирьох Олімпійських ігор у Сіднеї, Афінах, Пекіні та Лондоні. Харків'янин Ігор Червінський, який відстоював честь країни на олімпійських аренах і боровся за Україну на полі бою, головний сержант з позивним «Плавець» три місяці воював у найгарячішій точці під Покровськом, де найважчою дистанцією для нього стали тридцять метрів, коли він з перебитими ногами повз через кущі під ворожими кулями та снарядами. Втім, Ігор вижив. Далі були складні операції, а нині реабілітація в одному з харківських центрів відділення Національного олімпійського комітету України у Харківській області відзначило Червинського спеціальною медаллю за відданість олімпійському руху, а також подарувало олімпійці, олімпійцю спортивну форму і передало від своєї, від своєї олімпійської родини побажання скорішого відновлення та міцного здоров'я. УЕФА представила офіційний м'яч основного раунду Ліги чемпіонів. Його виробник компанія Adidas. На ньому зображені лев, сонце та місяць. Зазначено, що натхненням для створення шкіряного було нічне небо. Він містить білий, синій та золотий колір. Представлений також і офіційний м'яч жіночої Ліги чемпіонів. Він виконаний у білому, зеленому та темно-фіолетовому кольорах. Хто на що здатен, але іноді доводиться радіти за інших без краплі заздрості. Хоча так алматинський «Кайрат» уперше у своїй історії пробився до основного раунду Ліги чемпіонів, здолавши у серії пенальті після нульових нічиїх у двох поєдинках шотландський «Селтік». До головного турніру УЕФА кваліфікувався і кривдник київського «Динамо» кіпрський «Пафос», який подолав спротив сербської «Црвени Звєзди». Перший зіграє там і норвезький «Буде Глімт», хоча він вже має досвід виступів у Лізі Європи та Лізі конференцій. А що ж Україна? Як сумно жартують уболівальники, її в єврокубках врятують хіба що кавуни. Без повторних матчів за участі київського «Динамо», яке, нагадую, навіть після вильоту з Ліги Європи забезпечило собі місце в Лізі конференцій, де може опинитися і донецький «Шахтар», який після нічиї один один у першій зустрічі з швейцарським «Серветом» має гарні шанси на прохід. Чого не скажеш про житомирське «Полісся», яке після поразки нуль три номінально вдома від «Фіорентини» поїхало до італійської Флоренції туристом. Україна спромоглася заробити до таблиці коефіцієнтів УЄФА дві цілих двадцять п'ять сотих бала, тоді як, наприклад, Кіпр пробився у лідери сезону, маючи у своєму активі на три більше – п'ять цілих двадцять п'ять сотих. У сезонному рейтингу він обійшов Польщу, яка має в своєму активі чотири цілих сто двадцять п'ять тисячних бала. Найкращі дві асоціації з цього рейтингу отримають право виставити додаткову команду у Лігу чемпіонів сезону дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого років.
Продовжує торгуватися гравцями донецький «Шахтар», який готовий розлучитися з Кевіном, кого хоче бачити у своїх лавах клуб англійської прем'єр-ліги «Фулхем» за п'ятдесят мільйонів євро, тоді як дачники пропонують сорок. Проте перемовини тривають. Бразилець, який пропустив п'ять з шести останніх матчів, не грав не тільки через травму, але й через бажання створити тиск на «Шахтар». Щось подібне відбувається і навколо хавбека гірників Георгія Судакова, який також бажає залишити гірників. Його не залишає спроб підписати португальська «Бенфіка», яка запропонувала за нього двадцять сім мільйонів євро, тоді як «Шахтар» вимагає на три більше. Щоб зацікавити гірників, лісабонський клуб готовий піти на поступки та запропонувати двадцять відсотків прав на футболіста і залишити донецькій команді. Бенфіка сподівається, що цей пункт дозволить сторонам швидше оформити перехід українця. Відверто кажучи, вже надоїла сага навколо Артема Довбика, якого сватають до іспанського Вільяреала. Останній має намір продати за тридцять мільйонів євро до англійського Кристал Пелес двадцятидворічного вінгера Еремі Піно, після чого жовта субмарина отримає додаткові фінанси, щоб закрити трансфер українця. На даний момент сторони розглядають оренду, орендну угоду на наступний сезон за умови, за умовами якої всю зарплату Довбика візьме на себе Вільяреал. В той же час італійська Рома повідомила, що відпустить Довбика за однієї умови, якщо зможе знайти заміну для нього. Напередодні вовки провели успішні перемовини з лондонським Челсі щодо переходу дев'ятнадцятирічного Тайріка Джорджа, який може зіграти у центрі нападу і на флангах атаки. Далі про таке: спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Анастасія Герасименко, Іван Крючков стали бронзовими призерами чемпіонату України з вітрильного спорту в класі чотириста сімдесят серед юніорів. Регата, яку фінішувала у Миколаївській області. двадцять сьомого серпня в Україні і світі відсвяткують Міжнародний день боксу. Він був започаткований для вшанування видатних спортсменів і тренерів, а також для популяризації цього олімпійського виду спорту серед молоді. Відрадно відзначити, що за останні роки завдяки зусиллям Федераціям боксу Дніпропетровської області і Дніпра, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, бокс вийшов на лідируючі позиції в Україні і в першу чергу з проведення постійних різноманітних чемпіонатів і турнірів, в яких бере участь велика кількість атлетів різних вікових категорій. На місцях працюють, створюються і розбудовуються нові секції та клуби, вихованка одного з яких, дніпровського фавориту тренера Олександра Клименка Вікторія Шкеул та Анастасія Чорноколенко, якою опікується наставник Олексій Шевченко, в складі збірної України візьмуть участь у прийдешньому чемпіонаті світу, який стартує в англійському місті Ліверпулі. Сьогодні наше вітання адресу усіх керівників, меценатів, тренерів і спортсменів, хто розвиває і розбудовує цей вид спорту в регіоні і місті. Святом вас! Честь і хвала, нових перемог, здобутків і звершень.
На базі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури відбувся чемпіонат Дніпропетровської області серед вікових груп на подвійному міні-батуті, який став рекордним за кількістю учасників на теренах держави серед регіональних подібних. Наша область і місто Дніпро, зокрема, в останні роки не тільки зробили величезний крок у розбудові стрибків на акробатичній доріжці та міні-батуті, двох з чотирьох дисциплін, що входять до складу професійних стрибків на батуті в регіоні, але і за результатами впевнено виходять на лідируючі позиції в Україні.
В цьому сезоні в нас дуже такі значні події відбулися, тому що в квітні місяці ми провели перший історичний чемпіонат України серед юнаків та дівчат з цього напрямку нашого виду спорту. І там в нас були вже три чемпіони України. Далі ми готуємося сьогодні, ну, от на цих змаганнях і на чемпіонаті України буде відбір на чемпіонат світу. І наша Анастасія Кудіна, яка входить до складу національної збірної команди України, буде представляти нашу державу на чемпіонаті світу.
Урочиста церемонія відкриття чемпіонату Дніпропетровської області серед вікових груп на подвійному міні-батуті, який став рекордним за кількістю учасників на теренах держави серед регіональних подібних, розпочався з параду спортсменів, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Далі всім подякував, привітав та побажав успіхів заступник начальника управління, керівник відділу у справах фізичної культури та спорту управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, який високо оцінив та відзначив розвиток і розбудову цього виду спорту в регіоні.
Набирає популярність, дуже велика зацікавленість у люд-, у дітей, у батьків займатися цим видом спорту, напрямок, який має дуже великі перспективи. І сподіваюся, що Дніпропетровщина завдяки е, тренерам, завдяки федерації е, буде займати провідні позиції і в масштабах України, і буде представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Тому сьогодні хочеться побажати всім учасникам проявити максимум своїх здібностей, от, показати максимальний результат, тому що це дійсно складний вид спорту, який потребує уваги, концентрації, координації. Тому учасникам змагань хочу побажати, щоб вони проявили себе по максимуму і гідно представили Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях.
Після того, як під склепінням зали спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури пролунав державний гімн України, чемпіонат розпочався. Окрім того, що в ході нього традиційно розігрувалися звання переможців і призерів, він став відбірковим до подібного турніру національного масштабу, що відбудеться восени, де, звісно, наша область буде не тільки претендувати на гарну низку нагород різного гатунку, але і складе конкуренцію та небезпідставно буде розраховувати на місця у складі збірної України. Наразі кандидати до якої призери вітчизняних і міжнародних стартів, серед інших тут разом з початківцями, які виконували юнацькі розряди, кожний на своєму рівні демонстрували виконання різноманітних акробатичних елементів з використанням двох батутів, Розташованих поруч, стрибки з обертаннями, сальто, переворот вперед або назад у повітрі, твісти, обертання навколо своєї осі у повітрі, скрути, поєднання сальто та твістів та інші складні трюки і акробатичні елементи, що включають у себе комбінації обертів, стрибків та переміщень тіла. Подібне прискіпливо і об'єктивно оцінювали судді, які виносили свій вердикт, що визначав кращих переможців і призерів. Зрештою, для тих, хто нині не потрапили на п'єдестал пошани, звітні змагання дали можливість збагатитися і набратися досвіду, щоб вже на наступних таких гідно конкурувати з тими, хто перемогли сьогодні. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.